Вам покажу, як взяти нож або автомат, або пістолет. Заходимо в настройки. Беремо, наприклад, нож, ставимо коп'є, зажимаємо нашого персонажа. Або зажимаємо, або ж просто е, така кно- кнопочка буде. Activate. От тут така кнопочка. Нажимаємо, і він тримає коп'є. Все легко і просто. Але не забувайте, що коп'є може впасти. Тому дійсний спосіб ось такий. Е, Ставимо нож, зажимаємо персонажа і пише кнопочка Activate. Але ми викидаємо нож. Ну, воно не викинулось так. Беремо пістолетик, автоматик, зажимаємо. Activate. Ще раз. Activate. І він взяв нож. І вже воно не випаде. Всім пока.